Моя перша в житті сесія, день третій. Сьогодні в мене три лекції, ніяких іспитів і практичних, але присутність обов'язкова, бо 100% будуть відмічати. Плюс треба якось повзаємодіяти з викладачами, щоб вони могли поставити додаткові бали за активність на парах. Наношу свій улюблений скраб для губ від Beauty Derm. Він робить мої губки неймовірно м'якими. Вдягаю лінзи, зволожую шкіру кремом від Nivea, потім готую собі каву, сьогодні вирішила з молоком. І розігріваю лазанью, яку вчора приготував Масік. Випиваю склянку води, снідаю, трохи читаю книгу з книжкового клубу, пишу завдання з макроекономіки, потім виявляється, що дарма, бо вже скинула його ще 2 тижні тому на роботі, але все одно скинула викладачці, може, оцінить. Знімаю два відео на репетиторський TikTok.
Ангеліну я, наприклад, обрала. А Віталій
Сиджу на лекції з теорії ймовірності, пишу заборговані завдання з англійської.
Я пам'ятаю, що так. Сторожук Ангеліна. Хто там ще був активний на парах?
Вже десь годину немає світла. Щойно закінчилась пара з теорії ймовірності. Викладачка питала, чи ми не проти, щоб не було перерви, але ми при цьому швидше закінчили. Ми погодились, і в нас дві лекції з теорії ймовірності йшли одна за одною і щойно закінчились. У мене таке враження, ніби вона тривала вічність, але мене відмітили як активну студентку. Це буде впливати на результати сесії. Я поки слухала лекції, я писала англійську мову, якісь завдання, які треба зробити. Мені ще треба зараз презентацію і спіч зробити з англійської якийсь. Да, це жорстко, друзі.
Роблю презентацію з англійської мови. Далі за розкладом лекція з фінансів.
Сижу на парі з фінансів і підготувала спіч до презентації з іноземної мови.
Державного і місцевих бюджетів. Централізовану встановлено запис і цифровується переважно за рахунок прибутку.
Всі завдання я виконала, які треба було, які, може, в мене там були просрочені, якісь шарити.
Сторожук Ангеліна.
Є.
Дякую за увагу. Гарного вам вечора, спокійного вечора.
Дякуємо вам.
І до зустрічі в суботу на 11.
До зустрічі, до побачення.
Дуже дякую, до побачення. До побачення.
До побачення. 11:50. Зустрічаємося в суботу о 11:50. А зараз відпочивайте. Гарного вам вечора.
До побачення.
І вам гарного вечора, до побачення.
До побачення.
Знову читаю, потім приїхав Масік, привіз піцу і новорічний декор для дому. Гнома, гірлянду у вигляді баночок з ялинками, свічку.
Дуже класний хлоп. Такий важкенький, вообще класний.
Да, до речі, до
Ну що? Yummy. Merry Christmas, I give you my heart. Не бачила.
О 9 ми обговорюємо прочитаний рубіж в книжковому клубі, потім смачно вечеряємо в такій неймовірно затишній обстановці. Як завжди, дивимось "Холостяка", граємо кілька каточок Call of Duty і перед сном я ще трохи читаю. Все, пока.